Усім привіт! Мене звати Василь Пехньо, це ютуб-канал «Фабрика новин». Закликаю вас одразу підписатися на нього, якщо ви ще раптом цього не зробили, а також поставити лайк до цього відео авансом, тому що це ваша улюблена рубрика «Огляд російських пропагандистів». І як я вже анонсував, мене, чесно кажучи, трішечки турбувало запитання, куди зник Дмитро Кисельов. Ну, не те щоби турбувало, насправді мені на них начхати, на всіх цих пропагандистів, окрім того, що не начхати буде на їхнє притягнення до відповідальності після української перемоги, тому що так плювати на професію, як вони це зробили, так абсолютно не можна. І всі вони мають опинитися на лаві підсудних. Утім, погодьтеся, що багатьох із нас, в принципі, виникало таке питання, а де ось цей, от, ну, цей персонаж, який з 2014 року все обіцяв перетворити у радіоактивний попіл, говорив про ці легенди про мальчика в одних трусиках, якого розп'яли, і тому подібне, і так далі. Де він зник? Востаннє, чесно кажучи, я про нього чув, ось про цього персонажа, не буду брехати, от чесно, я не дуже сильно за ним стежу, але востаннє я про нього чув, коли у Криму загинула журналістка «Росія сегодня», тамтешнього регіонального відділення «Росія сегодня», коли поїхала на, відповідно, полігон, і там її випадково чи не випадково, біс його знає як, застрелили. І от керівник «Росія сегодня» Дмитро Кисельов вирішив це прокоментувати. Все, після цього я фактично ніяких новин про нього не чув. Тож я вирішив дізнатися, а де пропав Кисельов? Отже, один із найперших запитів у російському Гуглі одразу вибиває на такий сайт, який називається Лента.ру. І там я зайшов на тег Дмитро Кисельов, щоб подивитися, а де, власне, цей весь персонаж, так би мовити, переховується і що з ним взагалі сталося, чи живий він врешті-решт. І що ви думаєте? От про нього, що пишуть про цього Дмитра Кисельова. Відповідно, він, там його біографія, бла-бла-бла, це все нам не цікаво. Якщо в кінець прогорнути, то є вкладка із новинами щодо Дмитра Кисельова. І якраз новини, про які я говорив, щодо цієї журналістки, яка загинула у Криму, от вона, от оця одна новина, от друга новина, і поміж них жирним кеглем, жирним шрифтом виділено іще дві новини. Одна: в Москве пройдет первый российский винодельческий форум, друга: опубликована программа винодельческого форума. І в мене це, чесно кажучи, виникли певні запитання. Почекайте, а може помилилися у Ленті.ру? Може Кисельов не має ніякого стосунку до цього? Може вони якусь дурню пишуть? Але ні. Насправді, якщо зайти на цю публікацію, на останню публікацію про програму винодельческого форума, то ми на ній зможемо побачити, що насправді у спікерах цього форуму є саме Дмитро Кисельов. Отже, в пошук вбиваємо його Прізвище, і ось вам, будь ласочка, спікери, председатель правления Ассоциации виноградарей и виноделов России Дмитрій Кисельов. Ну, невже це може бути він? Невже це може бути правдою? Але, згадуючи про те, що в цього персонажа є вілли у Криму і про те, що він займався виноробним бізнесом, перевірив його біографію, друзі. І що ви думаєте, виявилося? Женат восьмым браком, Марія Кисельова супруга, ну це все нам не важливо, але является совладельцем 25% крымского винодельческого хозяйства ООО «Кимерия», выпускающего шампанское под брендом «Кок Эбель». Ну, я впевнений, що от ви пам'ятаєте цей мем, совпадіння, не думаю, що це збіг обставин і що це той саме Дмитро Кисельов, але я вирішив ще далі зайти, ще перевірити. Зайшов на Асоціацію виноробів Російської Федерації. І що ви там думаєте, я знайшов? Що председатель правління Кисельов Дмитрій Константинович, саме той Дмитро Кисельов, який відзначався пропагандою у російських медіа, який обіцяв перетворити світ у радіоактивний попіл, якщо раптом Росії буде якась загроза. Тобто, фактично, з цього всього ми можемо говорити ось про що. Один з головних пропагандистів, який з 2014 року вішав локшину росіянам на вуха, а говорив абсолютну чухню і про це от радіоактивний попіл і про совпадіння не думаю, він насправді зараз що робить? Він чилить ось так от собі з пляшечкою вина у руках, відпочиває десь на українському узбережжі, ну хоча зараз, напевно, він не в Криму, але він попиває вино, займається виноробством, і вся його пропагандистська робота на цьому завершується. Тобто, друзі, я зараз не до друзів звернуся, а до росіян, до наших недругів, але вашою мовою. Вы понимаете, как вас обманывают? Эти все пропагандисты, они полную ересь говорят, и только когда их как-нибудь отпускают на заслуженный отдых, они либо убегают из России, что сейчас невозможно для Дмитрия Киселева, либо начинают наслаждаться жизнью, пока ваши родственники, пока ваши мужья и сыновья погибают здесь, в Украине, когда их мобилизируют, и они здесь погибают. Они вот так вот пьют вино. Ось вам, друзі, і всі відповіді, куди ж зник Дмитро Кисельов. А він забухав. Ну, можна і так сказати. Отже, наступне питання: які нові новини в трендах росіян? Ось це мене зацікавило. Вирішив зайти у Google Trends російського Гугла, і що я там побачив? Перше, ясно, що матч Узбекистан-Росія, це не там футбол зараз цікавить на темі чемпіонату світу із футболу. Друге, які свята традиційно щодня найбільше гуглять росіяни, які свята відзначаються в той чи інший день. І третє, евакуація Херсона, про яку заявила Ірина Верещук. От чесно, ви чули сильно якісь новини з приводу того, що віце-прем'єр-міністр оголосила евакуацію із Херсона? А вона є. Ну, насправді така новина була. Ірина Верещук приїжджала до Миколаєва, і там на засіданні з місцевими чиновниками вона оголосила, що оголошується добровільна евакуація із Херсона для тих українців, які опинилися у скрутній ситуації, в яких нема житла, яких знищене житло, в яких немає обігріву, опалення, води, електроенергії і тому подібного. І тому за кошт держави буде здійснюватися добровільна евакуація херсонців приблизно на західній області, і до цього ж це все буде, як я сказав, здійснюватися за кошт держави. Ось так прозвучала ця новина. Чи чули ви про неї в Україні? Та особливо ні, тому що вона не викликала якихось суперечок. Ну, це нормальна робота, яку ми проводимо вже дев'ятий місяць з часу широкомасштабної війни. Але для росіян ця новина залетіла у тренди. А чому? Поцікавився я. А тому що, от ви бачите, з тих трьох публікацій, які числяться у трендах, є посилання на видання «Рідавка». Абсолютно пропагандистське видання, але я хочу, щоб ви познайомилися, як вони подають новини, і тоді ви все зрозумієте. Отже, віце-прем'єр України. Началась эвакуация Херсона. Ну, начебто все нормально, заявляє, що так, як і сказала Верещук, що це все буде добровільно і тому подібне, але далі вони проставляють дуже важливі і дуже такі, ну, неправдиві акценти, причому ще й зазначаючи як апдейт. Также Верещук рассказала про украинский опыт эвакуации. На этот раз будет помогать Николаевская область, чтобы успешно, в лапках, вывести людей на запад страны, где хотя бы есть электричество, увага, украденное у одесситов. Перша маніпуляція, не те, що не маніпуляція, просто тупа брехня, так само, як і щодо успішної евакуації у лапках. Однако вместо электричества эвакуированных жителей встретят фильтрационные мероприятия. Улюблена тема ось цих от рашистських видань, які говорять про те, що ми тут укробандерівці, укронацисти і тому подібне. Независимо от поддержки какой-либо из сторон, те, кто решил уехать, вряд ли ждет что-то хорошее. І коли ти бачиш, коли ти читаєш такі новини, ти прекрасно починаєш розуміти, чому у росіян в топі у трендах саме ці новини, саме новини про евакуацію з Херсонщини, тому що вони їх тупо згодовують їм повну маячню.